Всім привіт! Мене звати Миронова Ксенія, і сьогодні я хочу поговорити про джерела світла. Як його виставити, що воно дає і що я використовую у своїх зйомках. Це не про студійне світло і не про щось дороге. Це те, що є під рукою, бо інколи, коли знімаєш вдома, здається, що без професійного обладнання ніяк. Але це не так, і зараз я покажу, як я виходжу із такої ситуації. Почну з найпростіших речей. Позаду мене ви бачите, як включена лампочка від звичайної витяжки. Повірте, вона дійсно рятує. А мій безкоштовний софтбокс – це просто світло від вікна. Якщо правильно встати перед вікном або сісти перед вікном, то виходить дуже круте м'яке світло, особливо зранку або в похмурну погоду. Якщо я хочу зробити якийсь акцент або ефект студійного світла, я використовую ліхтарик. Це звичайний рибальський ліхтарик, який одягається на голову. У нього можна редагувати діаметр світлового кола. І це супер зручно, коли треба підсвітити якусь окрему деталь. І ще один мій улюблений варіант – це моя кільцева лампа, яка має лише три режими. Це холодне, тепле і нейтральне світло, яке я називаю золота серединка. Це моє основне джерело світла, яке світить на мене. Я її обожнюю за те, що вона працює як від розетки, так і від павербанку, тому що я не переживаю, що мені десь не вистачить світла. Я знаю, що я її в будь-якому разі вмикну як не від розетки, так і від павербанку. Або ж коли блекаут, вимикають світло, дуже зручно, ти не переймаєшся через свічки. Вона працює від паверу. Як в всіх кільцевих лампах, на ній можна редагувати яскравість світла, виставляючи потрібну атмосферу та настрій. Близько місяця тому я придбала два додаткових світла. Вони мені допомагають робити кадри більш кіношними або просто підсвічують фон. Перша лампа – це RGB led PM26. Її я придбала на розетці. У комплекті йшов штатив, лампа та пульт, для того, щоб ми могли переключати, перемикати світло. Її ціна була приблизно 795 гривень до 800. Вона також працює від павербанку і від розетки. В неї дуже багато кольорів, режимів. Я її можу використовувати також як основне джерело світла або ж додаткове. Друга лампа – це була RGB-панелька, також замовляла її на розетці і коштувала вона 799 гривень. Вона працює від вбудованого акумулятору. Позаду неї є невеличке віконечко, такий собі екранчик, де показано, наскільки заряджений акумулятор і який режим ви щойно вмикнули. Збоку є ось такі колесики, одне відповідає за режим і колір світла, ним можна перемикати між RGB, теплим, холодним та іншими відтінками, а друге відповідає за яскравість. І коли ви крутите його, на екрані з'являється показник у відсотках, наскільки яскраво світить ваша лампа саме зараз. Це дуже зручно, коли хочеться точно виставити освітлення під конкретну сцену.
Я використовую її як підсвітку фону або для деталізації предметів, коли хочу додати трохи кінематографічності. До того, як я придбала ці два додаткових освітлення, я використовувала звичайний нічник. Він допомагав мені створити теплу атмосферу та додати додаткового освітлення. Висновок з цього, що треба експериментувати. Якщо ж ви все ж таки хочете почати знімати, не чекайте, коли на вас впаде професійне світло. Бо головне не те, скільки коштує ваше світло, а як ви його використовуєте, бо навіть з самим найбюджетнішим освітленням можна зробити гарну професійну картинку. Бо людина, в якої в руках 17-й iPhone, вона в жодному разі не зніме крутий кадр, якщо вона не вміє знімати. А людина, яка вміє знімати, зніме крутий кадр навіть на 10-й iPhone. Тому, якщо ви хочете почати знімати, знімайте, знімайте і знімайте. Не чекайте на професійне світло, починайте знімати прямо зараз. А з вами була Миронова Ксенія, дякую за увагу та до зустрічі в наступних відео.